Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять другий, урок двісті вісімдесят сім. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про людину? Діагностична робота». На початку уроку заспіваємо пісню «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Виконай діагностичну роботу з біології. Варіант один. Обери правильну відповідь. П'ять завдань, де ви обираєте правильну відповідь. Установи відповідність. Обери зображення органа кровоносної системи людини. Укажи стрілочками розташування органів травлення в тілі людини. Укажи стрілочками шлях повітря в тілі людини.
Варіант два. Обери правильну відповідь. П'ять завдань, де обираєте правильну відповідь. Установи відповідність. Обери зображення органа дихальної системи людини. Укажи стрілочками розташування органів дихання в тілі людини. Укажи стрілочками шлях, яким їжа проходить у тілі людини. Натисніть на паузу і виконайте діагностичну роботу з біології. Виконаємо вправу п'ять. Прочитай прислівники. Усно постав до них питання. Правильно, відмінно, добре, погано, неправильно, швидко, повільно, сумлінно, уважно, неуважно, задовільно, незадовільно. Поміркуй, як ти схарактеризуєш своє виконання діагностичної роботи? Устав у речення потрібні прислівники з наведеного переліку. Я працював, працювала над виконанням діагностичної роботи. Більшість завдань я виконав, виконала. Пишіть як. Тому можна дійти висновку, що я як підготувався, підготувалася до діагностичної роботи. Натисніть на паузу, пишіть потрібні прислівники.
Математична хвилинка, вправа сім. Обчислі приклади зручним способом, упиши відповіді в речення і дізнаєшся цікаві факти про організм людини. п'ятдесят помножити на п'ятсот і помножити на два. Виберемо зручний спосіб. Можна п'ятдесят помножити на два, і це буде сто. І п'ятсот помножити на сто, це п'ятсот, і дописати ще два нулі, буде п'ятдесят тисяч. Що ми маємо? Ніс пам'ятає близько п'ятдесяти тисяч запахів. п'ять помножити на дев'ятсот шістдесят і помножити на двадцять. Можна п'ять помножити на двадцять, буде сто. І дев'ятсот шістдесят помножити на сто, це до числа дев'ятсот шістдесят дописати два нулі. Буде дев'яносто шість тисяч. Довжина всіх кровоносних судин у тілі дорослої людини понад дев'яносто шість тисяч кілометрів. п'ять помножити на п'ятнадцять і помножити на два. Можна знов-таки ж п'ять помножити на два – це десять. І п'ятнадцять помножити на десять, до п'ятнадцяти дописати нуль. Буде сто п'ятдесят. Вія живе близько ста п'ятдесяти днів, перш ніж випаде. Дізнались цікаві факти нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Перший раунд. Записали відповідь? Перевірте. Другий раунд.
Записали відповідь? Перевіримо. Третій раунд. Записали відповідь? Перевірмо. Намалюй за зразком, не відриваючи олівця від паперу. Розгляньте, з чого почати. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. На цьому наш урок закінчено. До зустрічі на наступному уроці.